Нарешті після стількох років світло в кінці тунелю, надія, що ми отримаємо житло, каже після засідання господарського суду Олександр Бороденко. І сподіваємося, що такі саме надії мають і інші інвестори-мешканці, це ще близько ста сімей у Чернігові і Ніжині. Це люди, які вклали свої кошти, продавали свої квартири, брали кредити, сподіваючись на нове житло від домобудівника, а натомість більше двох років платять проценти за кредит і живуть у родичів.
Зібрати всіх, які постраждали в цій ситуації, там буде більше навіть ста сімей. Це ж не чоловік, а сімей, в яких є діти, які ходять в садочки, в школи і надіються на це житло і на цей, надіємося, фініш стовідсотковий.
Акціонерне товариство «Домобудівник» фінансово неспроможне завершити зведення кількох будинків. І тут можуть бути два виходи – або ліквідація підприємства, або санація, тобто фінансове оздоровлення. Для санації потрібен інвестор, наразі його знайшли. Справу розглядає господарський суд в області і, залежно від рішення банку, який надає кошти, приймає проект санації. Визначений керуючий санацією, зараз це Олександр Бандола. Він каже, що банк готовий надати кошти, але буквально вчора надав свої пропозиції щодо перебігу фінансового оздоровлення домобудівника.
Я сподівався, що, що банк «Аваль», ну, як, трошки швидше його розгляне, чи надасть зауваження, чи взагалі його схвалить, оскільки відповідно схваленому плану санації повністю інтереси банка захищені. Там зазначено, що е, продаж майна, який є предметом забезпечення, і інвестор е, вступає в силу по наданню інвестицій, відновленню платоспроможності, добудови будинку лише після погашення е, вимог банку. Але банк надав зауваження. Зауваження, в принципі, е, е, мають місце бути, тому що це зауваження стосується лише захисту, ще раз, інтересів банку. Але вони, на мою думку, вони можуть бути відображені і з метою незатягування. Я хочу скликати знову такі збори кредиторів, комітет кредиторів, попередньо з робочою групою опрацювати ці зміни, попередньо узгодити ці зміни з банком, текст плану санації, і подати знову таки вже, там, скажімо, в третій, в четвертий раз до суду.
Враховуючи ці пропозиції, треба ще доуточнити проект санації. Суддя поставив вимогу зробити це до десятого червня, а на сімнадцяте червня призначив наступне засідання суду, де має бути вже затверджений цей документ.
сімнадцяте червня, десять нуль нуль, але план санації подать до суду до е, десятого червня.
За такий довгий час уже так, як кажуть, побачили невеличке світло в тунелі, що якісь уже дії провелися і план уже розроблений, затверджений, але там корективи внести банк, я надіюсь, внесе свої корективи ці, він вже В письмовому вигляді надав, внесуться корективи в план, і я думаю, на слідуючому засіданні ми побачимо санацію підприємства і затвердимо план.
Отже, десяте червня може стати знаменною датою у житті близько ста сімей, датою завершення цієї епопеї і початку відновлення будівництва довгобудів.